Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати про те, як отримати окрему квартиру в Німеччині. Скажу одразу, це можливо і реально. Не вірте всяким фейкам і чуткам про те, що Німеччина більше не реєструє українців. Це не так. Дійсно, є окремі міста, не цілі області, не землі, міста, які не приймають українців. Здебільшого це міста-мільйонники, які просто переповнені, і там, вам самим дійсно буде дуже складно і майже нереально знайти окрему квартиру. І німці це розуміють і через те закривають ці міста. Проте в Німеччині ще дуже багато міст, які відкриті і де дуже великий квартирний фонд, і ви можете претендувати на ці квартири. Тому найперше, що я раджу, обирати, якщо ви не готові розглядати села, просто 80% з людей, які мені пишуть, не готові їхати в село. Я давайте в кінці про це скажу, щоб зараз не забирати час. Я раджу їхати в міста, там порядка 50, 100, 300 тисяч населення. Вони не занадто відрізняються від міст-мільйонників в плані тому, що тут буде те саме медичне обслуговування, всі там лікарні, поліклініки, госпіталі, тут будуть всі ті самі величезні супермаркети з хорошим асортиментом, в пішій доступності. І тут будуть всі ті самі, не високоповерхівки, бо для Німеччини це, в принципі, не типово, але тут будуть багатоквартирні будинки, в яких якраз набагато легше знайти квартиру і яка буде в оренду коштувати дешевше. Для вас це теж важливо, тому що на оренду виділяють певну суму. І якщо ви знаходитесь в місті, де, наприклад, вас двоє людей, ви і дитина, і на вас там порядка 500 євро, здається, виділяють на оренду. Якщо ви знаходитесь в такому от місті на 100 там з чимось тисяч, то це абсолютно не проблема. Якщо ви знаходитесь в великому місті мільйоннику, то там окрема квартира може коштувати 1000 євро, і тут уже проблема. Тому я не раджу йти наперекір системі, якщо місто закрите, не треба туди ломитись, але розглядайте купу ще відкритих міст. Де їх шукати? Є купа груп українців в Facebook, там є інформація про те, які міста ще приймають. Ви можете написати пост, аби люди відгукнулися, або просто почитати інформацію, і в телеграм-каналах. Причому є в окремих землях окремі телеграм-канали, усі посилання я залишу в коментарях. Власне, одразу скажу, що здебільшого є два шляхи пошуку житла. Перше – це проживання в таборі, друге – це проживання в родині. І дуже багато хто лякається проживанням в таборі від того, що купа людей в одній кімнаті і незрозуміло, як це буде. Так, дійсно, дуже багато зараз таборів, де живуть по 20 людей в одній кімнаті і душ на 100 людей, і немає там повноцінної кухні, є лише їдальня.
Але є табори, наприклад, от на початку серпня в місті Майнц табір приймав українців, надавав мамам з дітками окрему кімнату, і в деяких цих кімнат навіть були кухні, і був душ, здається, на 2-3 кімнати. Не знаю щодо туалету. Ну, як на мене, це абсолютно нормальні прийнятні умови. Тому ваша задача от якраз у цих всіх посиланнях знайти місто, якщо ви хочете їхати в табір, де буде більш прийнятні умови. Одразу скажу про плюси проживання в таборі. Перший плюс в тому, що люди, які живуть в таборі, як правило, квартиру отримують швидше. Чому? Бо в таборі це вже все організований процес. Там знають, як вас реєструвати, куди реєструвати, і роблять це масово. Перше, те, що у вас немає затримки, там одразу подають ваші документи, так як це може бути в родині. Друге, це те, що якщо ви живете в родині і ви знайшли квартиру, це такий один маленький папірець, який подають на узгодження в джоб-центр. Він погоджує вашу оренду. А коли це табір, це одразу така стопка на 20, 30, 50 родин. І ясно, що цю стопку опрацьовують швидше, тому що вона велика, її одразу бачать і просто запускають в процес і в роботу. З приводу обстановки якихось там меблів, це теж буде простіше. До речі, якщо вам цікаво, як виглядає квартира і як її обставляють, це давайте трохи окрема тема. Якщо вам буде цікаво, я запишу відео, скажіть мені про це. Ще один великий плюс проживання в таборі в тому, що це організовано, що ви нічим особливо не займаєтесь. Тобто там є перекладачі, волонтери, які знають, які листи куди треба писати, і роблять це за вас. Причому це не значить, що за вас написали купу листів, ви нічого з цього не просили і сидите у шоці, що відбувається. Ні, вам пояснюють, що от зараз ми пишемо для вас там лист на прописку, тому що без прописки ви не можете тут знаходитись. Там, або якщо, не дай Боже, у вас є такі ситуації, що вам треба звернутися до лікаря чи якась додаткова окрема допомога, то тут завжди поруч є люди, волонтери, адміністрація табора, перекладачі, до яких ви звертаєтесь і вас записують до лікаря і роблять все решту, що там вам треба. Ще один, не знаю для кого плюс, для кого ні, але все-таки для більшості, мені здається, плюс – це те, що в таборі є харчування. Тобто ви живете, отримуєте ті самі виплати, що й люди, які живуть в родині або вже в окремій квартирі за розміром, і при цьому ви не витрачаєтесь геть на харчування, ви їсте в їдальні. Ну, якщо вам не підходить їжа з їдальні, абсолютно не проблема, ви йдете в супермаркет і купуєте все, що вам хочеться. Ну, в плані готовки їжі, там, приготування, там може бути дійсно невелика проблема, тому що, як правило, все-таки кухня там одна на багато людей, але я все одно знаю мам, які були з маленькими дітками там і тільки починали прикорм, і вони без проблем варили їм окремі супчики або компотики, або там дівчата, коли пропускали вечерю, купляли піцу і запікали її. Тобто якось все це уживалось і було економніше, ніж в родині. Хоча в родині теж буває по-різному, є родини, які повноцінно там будуть харчувати вас і не брати за це гроші, чи там навіть не дозволяти вам купувати продукти. Тут кому як повезе, як ви домовитесь, як ви влаштуєтесь. Так, і ще такий плюс, скажу, проживання в таборі, що ви знаходитесь серед українців і ви в такому інформаційному просторі, можна це так назвати, тому що в Німеччині все-таки є купа якихось там благодійних організацій, які допомагають, наприклад, в церквах є волонтери, які, не нав'язуючи релігію, вас вчать там азів німецької мови, аби ви умовно в супермаркеті хоча б дякую могли сказати чи попросити, що ви хочете. Є там Керітас, який надає вам безкоштовно речі, є, наприклад, Червоний Хрест, який всім українцям, які тільки приїздять в Німеччину, дає 30 євро на людину. Це не враховуючи всі виплати, які вам надає держава, це такі типу гроші на перший час, поки ви не отримали виплати. От я, наприклад, ці гроші не отримала, тому що в таборі ці гроші вам просто приносять умовно, або якщо вам не принесли, то інші люди, які живуть з вами, кажуть, куди піти і де їх можна взяти. Я от просто про це не знала і не отримала. Ну буває, ну, але все-таки мінус. Вот. Мабуть, одразу скажу про плюс все-таки проживання в родині, при тому всьому і знаходження серед купи українців плюс, тому що ви серед своїх, і мінус, тому що люди в нас все-таки бувають різні, бувають конфлікти, так, це правда, і я просто не хочу вам розказувати все в рожевих окулярах, аби ви все-таки реалістично готувались до того, що може бути. І контингент теж може бути різний. Не варто очікувати, що там буде сама інтелігенція з вищою освітою, яка буде тільки вічливо посміхатись і допомагати один одному. Буває всяке, на жаль. Якщо ви живете в родині, якраз от ви з цим не стикаєтесь. Ви живете в добрих людей, це стопудово добрі люди, тому що вони готові вас безкоштовно просто так поселити в себе вдома. І скажу одразу, на такі мені писали страхи, що раптом не зійдемось характерами, чи там виселять, чи ще щось. Що тоді повертатись в Україну, мені написала одна дівчина, скажу так, навіть якщо, ну я не чула ще таких історій, але навіть якщо ви не зійшлись там прям настільки характерами і вас виселили, вигнали німці, в яких ви жили, ви можете піти в табір. Ви не зобов'язані повертатись в Україну. Тобто шлях назад до табору є, він відкритий. Плюс проживання в родині, те, що ви все-таки в родині, а не серед купи людей, і душ у вас 100% або там на декілька людей, або може навіть окремий.
Мінус в тому, що реєстрація буде довше, як я вже говорила, тому що дуже часто німці хочуть допомогти, але вони, наприклад, просто не стикаються кожен день з реєстрацією українців, правильно? І от кудись вони там, той самий Ausländer, міграційна служба, починають писати листи чи там емейли, а виявляється, треба було дзвонити. І це все дуже затягує процес. Ще, до речі, з плюсів проживання в родині в таборі дуже часто вам саме надають квартиру. Плюс, що ви її не шукаєте, але вам надали, що надали. Коли ви живете в родині, то родина вам може допомогти з пошуком і навіть шукати за вас, умовно там, і ви можете походити на перегляди і пообирати різні варіанти. Ще один великий плюс, як на мене, проживання в родині в те, що у вас вже є, хай невеличке, але коло спілкування в цьому місті, тобто ви не самі. Ясно, що ви в таборі зустрінете своїх українців і коло спілкування собі знайдете, не переживайте, ви його знайдете потім десь у магазинах, в якихось спільних чатах, але саме мати контакт з німцями дуже корисно, якщо говорити з прагматичної суто точки зору, тому що дійсно у вас буде дуже багато паперової роботи. І коли ви переїздите з табору в свою окрему квартиру, то ви просто не знаєте, куди з цими всіми паперами бігти, бо в таборі у вас був перекладач, а тепер його нема. То тут у вас є та родина, в якій ви жили, яка може вам готова буде, я думаю, допомогти. Одразу скажу важливий, дуже важливий момент. Є родини, які просто безкоштовно вас приймають, ви живете в цій родині якийсь період, доки ви не знайдете або вони вам не знайдуть окрему квартиру. І це класно, і це дуже добрі люди. А є, може, такі самі добрі люди, але вони підписують з вами договір оренди. Тобто вони вам здають оту кімнату, в якій ви будете жити, чи цілий окремий поверх, але в оренду. І тут і плюс, і мінус. Плюс, тому що якщо ви їдете в такі умови, ви одразу розумієте, де ви будете жити. І особливо, якщо це окремий поверх, по факту у вас і є та сама окрема квартира, у вас там буде окрема кухня, окремий душ, окрема одна, дві чи навіть три кімнати, залежно від того, скільки у вас людей. І вам нікуди вже не треба буде звідти переїздити, не треба буде заморачуватись тим, що це треба обставляти якимись меблями, бо вони вже там будуть, і навіть здебільшого німці готові щось докупляти, якщо вам це треба, чи забирати, якщо не треба. Ну, як мінус, багато хто для себе бачить, бо це таке неповноцінне окреме проживання, бо все-таки господарі на поверх вище чи на поверх нижче від вас, і у вас може бути спільний вхід, і все-таки в чомусь спільний побут. Ну, тут уже дивитись вам, повторюсь, великий плюс в тому, що ви ізначально вже знайшли ці умови, ви в них їдете. Але з цих умов уже повноцінну окрему квартиру зняти буде дуже-дуже проблематично, тому що джоб-центр, який платить за вас оренду, він якби вже її за вас платить, і він не розуміє ваших аргументів, чого це ви маєте переїжджати в інші якісь умови. Ви ж вже погодились на ці. І якраз от здебільшого такі окремі поверхи є в селах. І тут, повторюсь, плюс, тому що ви їдете, уже ви маєте де жити, і ви будете жити стопудово окремо і не будете чекати оці 2-3 місяці десь на своє окреме проживання. <clears throat> Мені здається, про село треба сказати дві такі штуки. Перше, село в Німеччині – це не село в Україні, тобто там будуть ті самі супермаркети, там буде доступ до дитячого садочку чи школи. Якщо його немає в селі, то цього садочка чи школи, там буде приїздити автобус, забирати вашу дитину і потім після занять привозити назад. Так, там не буде прям такого культурного життя, але там 100% буде поруч місто, може там за 5, за, не знаю, за декілька кілометрів, і туди будуть їздити і автобуси, і, скоріш за все, потяги, тобто ви не будете відірвані від світу. Так, якщо ви житель мегаполіса і розумієте, що, в принципі, пусті вулочки, приватний сектор – це все точно не для вас, то, ну, це здоровий аргумент, не варто розглядати село. Якщо у вас немає машини і ви розумієте, що ходити пішки 40 хвилин до супермаркета не варіант, ну, це теж здоровий аргумент і, ну, тут нема про що говорити. Якщо у вас таких здорових аргументів немає, то, ну, я вам раджу подумати про село, як мінімум. Що бути, до речі, як бути тим, хто жителі мегаполіса і хочуть, ну, звикли до такого ритму і хочуть так жити, а мегаполіси в Німеччині переселені. Ну, моя порада – шукати таке умовне передмістя. Ну, як от у нас в Києві є Ірпінь, Вишневе, Софійська Борщагівка, і у вас там 20 хвилин маршруткою, і ви в Києві. Так само це все тут в Німеччині, тільки там буде комфортна маршрутка, де не буде напихано купа людей і стояти, дихати один на одного в такій близькості, що вже просто це не культурно. І потяги там будуть чисті, ходити за розкладом. Тому, якщо вам хочеться поближче до мегаполісу, але він закритий, от розглядайте такі міста, які знаходяться, чи навіть села, які знаходяться поруч. Одна моя колега так живе біля Мюнхена і дуже всім задоволена. І їздить в Мюнхен вже на курси, і взагалі на погуляти, і діти, я так думаю, що вчаться теж там, не знаю точно. Так, скажу ще про те, мене питали ще такий варіант, що хочуть зняти окрему квартиру за гроші, але бояться, що ці гроші потім можуть відмінусувати з виплат чи взагалі в виплатах відмовити. Так, це правда, таке може бути. Тут як повезе, де в кого питають показувати українські картки і дивляться за півроку виписку з цих карток, аби розуміти, що ви там не отримуєте по 50 чи по 100 тисяч щомісяця. А є такі, в кого взагалі ні картку, нічого подібного не питали. Але якщо ви будете знімати окрему квартиру по якомусь там договору оренди чи чомусь подібному, а тут все житло здається легально, то можуть бути проблеми з оформленням виплат і можуть бути проблеми з тим, щоб вам потім покривали оренду квартири. Тут є такий маленький лайфхак. Я знаю людей, які намагаються домовитись зі своїми ж українцями і проживають у них. Я не знаю, чи вони сплачують оренду. Може, наші українці просто так приймають і допомагають, і це теж, до речі, варіант шукати от українців, які вже тут отримали свою квартиру, вони мають право прийняти вас у себе. Але тут ви теж стикнетесь з мінусом, що оформлювати вас буде нікому. Тобто українці не зможуть за вас брати всі ці терміни, і ви німецькою все це вимушені будете спілкуватися з всякими там робітниками офісів, і це буде доволі складно, я скажу одразу, і знайти окрему квартиру вам доведеться самим її шукати, і це теж буде доволі складно, тому що ті самі агентства, які вам здають цю квартиру, вони можуть навіть англійською не говорити, і взагалі через перекладач відмовлятись спілкуватись, і тому тут класно, тому що ви проживаєте більш комфортно до пошуків, і не класно, тому що оформлюватись буде дуже проблематично. Так, ще забула сказати важливий момент. Мені тут пишуть, що не можна після Польщі, не приймає Німеччина. Це неправда. Я приїхала з Польщі, я була там офіційно зареєстрована, я отримувала 500 злотих на свого сина. І я тут, в своїй окремій квартирі. Ще одна моя подружка була у Франції, і вона приїхала якраз туди, як тільки я переїхала в Німеччину, і в неї були досить погані умови. Ми поговорили і зрозуміли, що тут їй буде більш комфортно. Я їй допомогла, як все це правильно організувати, і вона вже теж живе в своїй окремій квартирі в 10 хвилинах пішки від мене, чому я неймовірно тішуся. Так от, вона сиділа у Франції і теж уже подалась на виплати. Але тут вона все те саме отримує, що й решта українців, як і я. Чому? Бо ми не шукали обхідних шляхів. Ми легально відмовились від усіх виплат, які ми отримували в іншій країні. Якщо у вас є якась прописка, тобто ви там десь заключали договір оренди чи десь прописані, вам теж треба це скасувати, реєстрацію, і спокійно їхати сюди в Німеччину. Аби їхати прям дуже спокійно, я раджу все-таки, коли ви вже обрали конкретне місто, зателефонувати саме туди, в Ausländerbehörde, я напишу, як це пишеться німецькою, і це така сама, типа, міграційна служба, яка і дає вам дозвіл на проживання. І після цього, як ви маєте цей дозвіл, вже там ви будете мати всі виплати і окрему квартиру в майбутньому. І от саме там треба уточнювати, чи для них не стане проблемою, що для цього ви були в якійсь іншій країні ЄС, тому щоб прям 100% переконатись, раджу. Ще раджу не слухати чуток, не читати всякого негативу в коментарях, не залякувати самим себе, тому що я Розумію, як ці думки демотивують, я розумію, як це лякає, але просто зосередьтесь на тому, що є люди, в яких вийшло, обов'язково вийде і у вас. Біля мене живуть дві мої подруги, до обох пішки 10 хвилин, і я живу в своїй окремій квартирі. Якщо я змогла, ви теж зможете. Якщо у вас лишаються питання, я думаю, вони лишаться, будь ласка, пишіть їх в коментарях, я потім вийду до вас ще в прямий ефір, і все вийде, я в це вірю, я впевнена.